Відкрийте нову еру будівництва разом із Sentex – інноваційною системою швидкого монтажу від Brickland. Лише одна доба, і ваша огорожа готова. Уявіть, ваш дім перетворюється на справжній витвір архітектурного мистецтва. Sentex дарує фасаду естетику, сучасний стиль та виразність. Оточіть свою оселю гармонією та комфортом. Декор, озеленення, чіткі геометричні лінії – все працює в тандемі з технологією Sentex. Унікальний світ стилю, затишку та архітектурної досконалості. Ваш дім з міцним і красивим фундаментом. Мрієте про затишний простір для відпочинку? Альтанка й мангал, зібрані за технологією Sentex, це краса, яку зводять швидко, а цінують роками. Особливі вечори, душевні зустрічі, приємні спогади, кулінарні шедеври. Все починається саме тут. Щаслива родина, щирий сміх, теплі миті разом. Sentex – це не просто основа конструкції, а й цеглинки вашої нової історії. Живіть красиво та безпечно. Створюйте простір, у якому хочеться бути щодня та отримувати насолоду від кожної миті. Brickland – ваш надійний партнер у сучасному будівництві. А Sentex додає барв вашим мріям та допомагає їм стати реальністю. Будуйте швидше, живіть яскравіше. Sentex від Brickland – вибір майбутнього.